Чернівецький силач Андрій Бурштин розвиває власне виробництво тренажерів. Перед тим, як розпочати цю справу, чоловік здобув чимало титулів.
В важкому спорті я з дев'яносто дев'ятого року, як поступив в будівельний технікум, в якому я навчався, там і почав займатися, там почався мій шлях е, в тренажерному залі. Я трійці найсильніших атлетів України дві тисячі вісімнадцятого року. Друге місце срібний, срібний призер Арнольд Класік Європа. Багато чемпіонатів України, багато призових, рекордсмен України.
Спортивні досягнення – лише частина Андрієвого життя. У період пандемії ковід дев'ятнадцять, коли зали були зачинені, він вирішив створювати активні парки й вуличні тренажери.
Я сам інженер-будівельник, тобто, да, і в мене є свої зали. І в них є обладнання, і, як вам сказати, не всі тренажери є з правильною біомеханікою. Тобто є е, класні, да, дійсно, в лінійці е, якогось бренду будь-якого, а є, що так чисто для того, що наповнення. Тобто захотілося щось зробити для того, щоб були тренажери з гарною біомеханікою. Плюс у двадцятому році, коли всі зали закрилися, ну, ковід, мені прийшла ідея, що треба займатися ще чимось, крім залів. Тобто, да. Плюс я закінчив виступати професійно, енергії є багато спортивної, і захотілося втілити в життя от активні парки, вуличні тренажери, вуличні станції. Тобто, да, тому що для наших юнаків немає майже по місту, ну, то взагалі по країні майже, да, немає місць, де можна їм свою енергію кудись подіти. Фізичну активність провести, там, крім турнічків, десь нічого немає. Тому прийшла така ідея, щоб зробити такі активні парки, повністю тренажери з змінною вагою, з навантаженням як для непрофесійного атлета, так і для професійного. То як для жінки, так і для чоловіка, хлопця, юнака, дівчинки. Тобто вони підходять для такої розширеної категорії людей. У нас є дев'ять локацій, розміщені наші кросфіт-станції. І зараз ми будемо ставити перший активний парк тренажерів на всі групи м'язів. Їх там більше сімнадцяти штук. Будемо ставити біля епіцентру такий от спортивний активний парк.
Навіть після початку повномасштабної війни виробництво тренажерів не зупинилося.
Ми зараз в стадії в більшості розробок, тобто ми вже частину зробили, вже вони є, ми вже їх відпрацьовуємо, кожен тренажер виготовляємо, змінюємо до, кажу, до кінцевого продукту якісного. Поки що так. Потім, коли вже підуть об'єми, то, звісно, будемо розширюватися. Ну, за кордоном ще ми на експорт не виходили, тому що лінійка до, до кінця не відпрацьована. Тобто, да, зараз збираємо всю документацію, сертифікуємо її.
Андрій зауважує, що отримує задоволення, коли бачить, як використовують його тренажери.
Мотивує, коли ти приходиш на ту площадку, яку ти зробив, і там куча підлітків, дітей бігає по цьому тренажеру, то це є найбільша мотивація. Тому що, кажу, у мене троє дітей, і хочеться, щоб вони були активними і залучалися до таких от активних спортивних подій, тобто, да, було де їм подіти свою енергію. Ну, не, не, не дарма кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. В будь-якому випадку треба роз- розвиватися всебічно, тому що як ти, якщо ти розвиваєшся однобоко, то воно страждає в будь-якому випадку якась частина. Тому займайтесь спортом, гуляйте, читайте, розвивайтесь, тобто у всіх напрямках.